Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як же все ж таки правильно їхати, коли ти побачив регулювальника. Розберемо положення, які в нього є, та зрозуміємо, як взагалі-то правильно їхати, якщо ти на перехресті побачив регулювальника. Нагадаю декілька правил перед тим, як буду показувати, як це взагалі працює. Перше правило: запам'ятайте, що регулювальник, коли він знаходиться на перехресті, це перехрестя вважається регульованим. І навіть якщо регулювальник стоїть на перехресті, де працюють світлофори, ви все одно керуєтеся тільки регулювальником і тими жестами, котрі він буде вам показувати. Друге правило теж дуже просте. Регулювальник завжди працює на вас. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно їхати прямо, а регулювальник став в положення, яке прямо їхати забороняє, а дозволяє їхати тільки праворуч, то ви просто стоїте і чекаєте, коли він стане у таке положення, котре вам буде дозволяти їхати прямо. Отже, дивимося, запам'ятовуємо та не забуваємо скидувати водіям, котрі не знають, як правильно їхати, коли побачив регулювальника. Як рука стерчить уліво, проїжджай, як закортіло. Тобто, якщо регулювальник стоїть до нас ось таким чином, це означає, що ми можемо їхати у всіх напрямках. А саме, ми їдемо прямо, ми їдемо праворуч, ми можемо їхати ліворуч і ми можемо розвернутися. Якщо автівки стоять ось там, то вони повертають тільки праворуч. Тобто ми з ними не перетинаємося. Руку вставив він до вас, повертати вправо час. Це положення означає, що ви повинні поїхати тільки праворуч. Але це означає, що ви їдете праворуч тільки тоді, коли вам це потрібно. Якщо, наприклад, ви стоїте і вам потрібно повернути ліворуч, це положення регулювальника не зобов'язує вас повертати праворуч. Ви стоїте і чекаєте, коли регулювальник стане ось таким чином, і це положення буде дозволяти вам повернути ліворуч. Автівки, які знаходяться ось там, вони можуть їхати во всіх напрямках. Автівки, які знаходяться ось там та позаду мене, їм їхати заборонено, тому що на спину і на зовнішню частину руки їхати заборонено. Паралельно став по смузі, вправо і прямо їдьте, друзі. Це положення регулювальника позначає, що ви можете їхати прямо, або праворуч. Те ж саме стосується і автівок, які їдуть ось відтуди. Вони теж можуть їхати прямо і праворуч. Ті автівки, котрі знаходяться там та позаду мене, їм їхати заборонено, тому що на груди та на спину їхати заборонено. Як рука стерчить до права, їхати не маєш права. Це положення забороняє вам їхати, але дозволяє їхати ось тим водіям тільки праворуч, водіям відтуди прямо, направо, наліво та розвернутися. Водіям, котрі стають позаду мене, їхати забороняється. Руку звів він догори, зупинися і замри. Це положення забороняє їхати будь-кому на перехресті. Це стосується всіх водіїв, пішоходів, трамваїв та інших учасників дорожнього руху. Заїзд в спину і в живіт заборонений кульбіт. Якщо регулювальник стоїть до вас прямо, рухатися вам заборонено. Руки в сторону окопа, зупинись, інакше жопа. Це положення забороняє вам їхати, тому що на спину та на груди їхати заборонено. Але ті автівки, котрі їдуть з тієї сторони, вони можуть поїхати прямо і можуть поїхати праворуч. Теж стосується автівок, котрі відтуди їдуть. Вони можуть поїхати прямо, ось таким чином, і можуть поїхати праворуч. Бажаю вам всього найкращого, до скорих зустрічей, бажаю вам безпечних доріг і неба.